Начебто Буданов підтримав публічно відставку Андрія Єрмака і говорив ще й про те, що за його даними, тобто даними нардепа Гончаренка, керівник ГУР погодився з умовою Арахамії або Єрмак йде, або монобільшість все ж таки розвалюється. І Зеленський відповів відмовою. На тлі цього у Верховній Раді цілий день кипіли такі підкилимні процеси, слуги готували, так би мовити, знаєте, досить жорсткі запитання для президента. І тим часом Умєров заперечив, що українська сторона погоджувала мирні ініціативи з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. У Києві триває робота з делегацією Сполучених Штатів Америки, а західні ЗМІ пишуть про можливе підписання плану вже до 27 листопаду. І потім ще з'явилася інформація про те, що у Києві триває робота з делегацією США, а західні ЗМІ пишуть про можливе підписання плану вже до 27 листопада. Також ще деякі дописи з телеграм-каналу безпосередньо Гончаренка. Він говорив про те, що Трамп схвалив мирний план між Україною та Росією, який складається з 28 пунктів. Цей план розробляли таємно протягом останніх тижнів високопоставлені чиновники, консультуючись із російським посланцем Дмитрієвим та українськими чиновниками, пише видання NBC News. Проте є інша інформація від джерел з Європи та України про те, що Україна була поінформована про загальні контури плану, але не отримала детальної інформації, не була запрошена надати свої пропозиції. План зосереджений на наданні обом сторонам гарантій безпеки для забезпечення тривалого миру. Він включає те, чого Україна хоче і що їй потрібно для тривалого миру, цитує ЗМІ високопосадовця з адміністрації Трампа. Також ще деякі заяви Гончаренка. Країни ЄС сьогодні виступили проти нового плану Трампа, пише Reuters. Сьогодні найголовніше питання в урядовому кварталі: чи звільнить Зеленський Андрія Єрмака. Багато хто говорить, що це відбудеться сьогодні до або після зустрічі президента зі слугами народу. Мій прогноз, тобто прогноз нардепа Гончаренка, Зеленського і Єрмака, скоріш за все, не звільнить. До сих пір зустріч Зеленського з слугами народу не призначена, ні часу, ні місця немає. Про це все він дописував ще вчора ввечері, потім дописував коментарі, знову ж таки, з приводу того, що Рустем Умєров повернувся до нашої країни. Вчора також ця зустріч зі слугами народу все ж таки вона відбулась. Так, ще раз нагадуємо про це. Ну і сьогодні він вже дописував наступні коментарі, а саме про те, що знову ж таки Рустем Умєров, так, він повернувся, і Гончаренко дописав про те, що ось що насправді цікавить нашу владу, не Донбас, не кількість ракет, а щоб їх не посадили за корупцію. Як там було, зробимо їх разом. І ще деякі коментарі від Гончаренка, які підсумки вчорашньої зустрічі Зеленського зі слугами.
А також він поділився думками на своєму YouTube-каналі, звичайно, і говорив ще про те, що Арахамія після зустрічі в чаті «Слуг» написав при зустрічі в залі, розповів, чому так себе поводив, тобто мовчав. Натякнув, що він не здався і далі буде відстоювати позицію про звільнення Єрмака і повернення влади у Верховну Раду. Ну, подивимось. Такі коментарі надав, знову ж таки, наголошую ще раз, Гончаренко, і дуже багато він дописував різних, насправді, своїх думок. Також говорив про те, що Суспільне новини коментували те, що Зеленський сказав, що не мав уявлення про те, що робиться за його спиною. Так, учасники зустрічі переказують відповідь президента на питання щодо корупційного скандалу в Енергоатомі та фігурантів справи Міндіча. Про це Суспільному розповіли нардепу після вчорашньої розмови президента зі слугами народу. І, ну, знову ж таки, Гончаренко надав свої коментарі про те, що він просто не знав, ну так буває, коли найближчі друзі і куми обкрадають українців, а президент ні сном, ні духом. Тобто, дійсно, дуже багато ще думок, але такі найголовніші тези, які, знову ж таки, Гончаренко оприлюднював, це те, що начебто Кирило Буданов, знову ж таки, зі слів Гончаренка, підтримував публічно відставку Андрія Єрмака. І Гончаренко дописав про те, що це основа бунту в «Слузі народу». Ми знову ж таки чекаємо ще якихось коментарів, тримаємо руку на пульсі, обов'язково дуже активно за усім цим слідкуємо. І знову ж таки можете дописати свої коментарі, шановні глядачі, з приводу того, що ви взагалі думаєте з приводу всіх цих заяв та новин. Кирило Буданов, очільник ГУР, розповів, коли може відкритися вікно для закінчення війни в Україні. І водночас, на його переконання, без втручання президента США зупинка бойових дій з боку Російської Федерації не відбудеться. Взимку може відбутися наближення до моменту, коли гіпотетично мирна угода між Україною і Росією стане можливою. Це може відбутися на початку або всередині лютого. Про це начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов сказав в інтерв'ю нашим колегам виданню 24 канал. Очільника ГУР запитали, чи є наближення до моменту, аби була сукупність різних факторів, за яких мирна угода між Україною і Росією стане можлива. Ми будемо наближатися до цього зимою, давайте так скажу. Наше вікно знову відкривається всередині лютого. Всі події будуть початок лютого, середина лютого, вважає знову ж таки Кирило Буданов. Ну і також ще він думає при цьому і заявляє про те, що він не думає, що без втручання президента США Дональд Трамп є шанс на зупинення бойових дій станом на зараз. Тобто ось та ситуація, яка є актуальною на фронті зараз, без втручання Сполучених Штатів Америки дуже-дуже навряд чи закінчиться. Але ж це ще не все, адже Британія відреагувала на мирний план Сполучених Штатів Америки. Тобто, скільки б новин сьогодні не обговорювали, все одно, знаєте, всі дороги ведуть до однієї новини, а саме до мирного плану з 28 пунктів, який ще ніхто і фактично не бачив, але всі обговорюють. Так от, у британському МЗС натякнули, що зусилля Трампа – це, звісно, добре, але РФ могла б закінчити війну хоч зараз, просто вивівши свої війська з України. І це, дійсно, знаєте, факт, з цим не можна не погодитись. Так от, влада Великої Британії поділяє мету президента США Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні, але є один нюанс. Як пише видання Reuters, ця заява Британського міністерства закордонних справ з'явилася після повідомлення про те, що Білий дім чинить тиск на Україну, щоб та прийняла розроблений США і Росією так званий мирний план. Нагадаємо, що цей план передбачає відмову України від Донбасу і скорочення ЗСУ. Росія могла б зробити це завтра, вивівши свої війська і припинивши незаконне вторгнення, заявив представник МЗС Великої Британії. Він додав, що Лондон поділяє прагнення президента Трампа покласти край цій варварській війні. Ось такі от новини зараз з'являються. І, до речі, ще український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен, він порівняв ставлення Заходу до рашистського диктатора та Бен Ладена, тож далі пропоную вам його заслухати, а після його думок будемо також ще говорити про важливі речі, тож зараз слухаємо Бориса Тізенгаузена.
Бить по торговым центрам, по жилым домам – это просто элемент террора, чистейший терроризм. Ровно вот мировому сообществу должно быть, ну, наверное, как-то понятнее, если мы приведем всем известные примеры. Аль-Каида, Усама бен Ладен бьет по зданиям Всемирного торгового центра. То же самое. Вот чистейший терроризм. Только почему-то одного террориста нашли и уничтожили, а второму дают возможность воевать дальше. И, кстати, покупают его энергоресурсы. Так получилось, что просто вот этот террорист, я про Путина сейчас говорю, стоит во главе государства с ядерным арсеналом. Продает нефть, удобрения, газ и много еще чего. Но фактически Путин, знаете, что он сделал? Он заставил весь мир жить по правилам ядерного шантажа. Единицы отваживаются сказать, что это так. Вот получается, что целый мир бессилен, если террорист стоит у власти ядерного государства. Санкции, которые там Иран вот и Северная Корея, ну, годами, десятилетиями находятся под санкциями, пока не развалились. Ирану вон дали пару подзатыльников, они заявили, что не будут обогащать уран. Поверим мы им, конечно же. Ну да. Прокси-группировки свои Иран не свернул. Да что там санкции? Элементарно Россию не могут выгнать из ООН.
Понимаете? То есть есть структура, которая должна предотвращать войны, накладывать санкции, резолюции выпускать. А у России там право вето. Вот и все. Организация обеспокоенных наций. На смену Лиги наций, которая тоже пыталась предотвратить войну, не получилось, поэтому ее расформировали, пришла ООН. Вот ООН не смогла предотвратить войну, не может ничего с ней сделать. С ней кто-то что-то пытается сделать? Абсолютно нет. Все останется по-прежнему. Но еще один важный момент. Это уже такое предупреждение цивилизованным странам. Если Путину дать то, что он хочет, это железобетонно укрепит остальных диктаторов и террористов, или диктаторов-террористов в том, что можно и нужно добиваться своих террористических целей. А если у тебя есть ядерное оружие, то это вообще будет сделать просто.
Ну а тим же часом Мерц заявив, що Україна отримає ракети дальнього радіусу дії і вкотре розкритикував Росію. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив, що Україна отримає ракети дальнього радіусу дії. Наразі стосовно цього триває робота між Києвом та Берліном. Але усіх деталей цього поки не будуть озвучувати. Відповідну заяву він зробив під час спільної прес-конференції із прем'єр-міністром Швеції у Берліні. І про це повідомляють наші колеги. Хоч Фрідріх Мерц і анонсував надання далекобійного озброєння Україні, проте деталі щодо кількості ракет, а також термінів надання залишаються поки що невідомими. Він наголосив, що Берлін активно співпрацює з Києвом і далі буду його цитувати. Протягом кількох місяців ми інтенсивно працюємо з урядом України над реалізацією проєктів щодо ракет дальнього радіусу дії, як ми це технічно називаємо. Українська армія буде оснащена такими системами озброєння, сказав він. Водночас він вирішив не ставати і не відповідати на запитання про попередження і, знову ж таки, попереднє небажання Німеччини постачати Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус». Розмови стосовно надання яких тривають уже кілька років, як ми знаємо. Ну і далі, знову ж таки, цитую. Ми домовилися, що більше не будемо публічно обговорювати деталі, оскільки вважаємо, що певна неоднозначність є необхідною, особливо для російської сторони щодо обсягу нашої військової підтримки, додав він. За його словами, Німеччина робить усе можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння, що мають відповідну дальність дії. Це триватиме і у найближчі тижні та місяці у разі необхідності. Ну, знову ж таки, як Мерц розкритикував Росію. Крім вище згаданого, німецький канцлер звинуватив Росію у навмисних атаках по українській цивільній енергетичній інфраструктурі напередодні зими. Він назвав це терористичною війною проти цивільного населення. Також Мерц запевнив, що Європа і надалі буде надавати підтримку для зміцнення протиповітряної оборони України. Зокрема, Берлін також спрямує додаткові 3 мільярди євро військової допомоги протягом 2026 року. Ну і за даними видання, він висловив сподівання, що впродовж наступного місяця європейські лідери зможуть дійти згоди щодо використання заморожених російських активів для надання фінансової підтримки Києву. За його словами, також Німеччина підтримує надання Україні кредиту на основі заморожених російських активів. Тож Фрідріх Мерц закликав ухвалити зрештою рішення стосовно цих коштів. Ну і до слова, The Telegraph повідомляло, що на тлі повномасштабної війни Росії Німеччина активно відновлює власну військову потугу. Берлін скасував усі фінансові обмеження на оборонні витрати країни.